Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. І нарешті, нарешті я додаю до каналу Eichhorn Games новий всесвіт, а саме всесвіт Гаррі Поттера. І сьогодні ми будемо летсплеїти гру, яка вийшла на європейський ринок, на світовий ринок десь в липні 2023 року. Я тоді робив першу спробу зіграти в цю гру. На жаль, мені тоді моє залізо не дозволило. Зараз в мене в цим питанням все в порядку, і ми будемо досліджувати цю гру, відкривати нові картки, нові заклинання, збирати, досліджувати Хогвартс і розвивати свого персонажа. Це гра колекційна. Ми тут збираємо картки з різними заклинаннями, з різними магічними предметами, з різними тваринами, істотами. От, і б'ємося в дуелях, а також збираємо інші різні колекції, досліджуючи світ. Гра досить цікава, дуже в цікавому візуальному стилі зроблена. І тому давайте сідайте вже зручніше, беріть чайок, печеньки і будемо поринати в магічний світ Хогвартсу, магічний світ Гаррі Поттера. Зараз ми знаходимося в своєму факультеті, в своєму особистому просторі, і ми можемо тут подосліджувати інтерфейс. На жаль, поки що дуже мало що відкрите в мене, але дещо вже можна подивитися. Карта поки що закрита. Тут ми можемо подивитися щоденні активності, так звані дейліки, які ми при виконанні можемо отримувати картки різного типу. І якщо на них клацнути, ми можемо подивитися, які активності потрібно зробити, щоб отримати прогрес на цьому етапі. Dueling Club, відвідувати класи, також типу танцювальний клуб є, і вилазки в заборонений ліс. І також тут ще є декілька закритих, напевно, вони будуть вводитися з часом. <clears throat> Тобто це є такий тип дейліків. Пересуваємося ми з допомогою ось такого досить звичного для мобільних ігор тачпаду на телефоні. Ось ми можемо рухатись повільно. Якщо біжимо, то потрібно. Ну, повільно ми можемо рухатися лише тільки у своєму особистому просторі. Далі, як будемо бігати по Хогвартсу, ми побачимо, ну, я покажу вам, як можна бігати швидше. Також в нас тут є менюшка така невеличка, де ми можемо подивитися, наприклад, на нашу інформацію про нас.
Я от зареєстрований був 2 березня 2024 року. Ну, мій нік тут можна побачити, здоров'я, атаку, от, і деякі інші атрибути. Також тут можна подивитися на друзів, яких можна додати. Я зараз знаходжуся в факультеті Ravenclaw. От мені так випав саме цей факультет, я вирішив його не змінювати. От також тут ми можемо подивитися на нашу базову мітлу, яка в нас є. Ми можемо її кастомізувати, додавати різні елементи до неї, прокачувати. Це, я думаю, ми будемо грати в Квідіч. Далі у нас є також ще можливість одягати себе. Також це теж атрибути колекції, і ми їх збираємо протягом гри. Чим активніше ми, чим більше ми досліджуємо світ, тим більше можливостей ми отримуємо для кастомізації зовнішнього вигляду нашого героя. Ось це поки що все з того, що є по менюшці. Далі, як ми будемо просуватися по завданнях, буду показувати і інші елементи меню і налаштування. На жаль, на камеру не попав сам початок, те, як я був в алеї Діагон, те, як я їхав в Хогвартському експресі до Хогвартса, але решта все будемо дивитися, будемо розглядати і проходити разом. Тому давайте починати. Йдемо, виходимо вже з нашого гуртожитку у сам замок. Справді, перше, що можу сказати, це надзвичайно стильний і красивий зроблений світ в певному художньому стилі. І це мені дуже подобається, тобто він зроблений дуже і дуже якісно і цікаво. Так, нам треба підійти до людини, тобто, щоб ми з класичні знаки оклику біля NPC-шок. От нам треба порухатися і підійти до нього, і натиснути Interact.
Nervous? You seem barely able to hold on to your wand.
Так.
Might want
І нам щось тут треба зробити. Так, нам треба подивитися на наші карти. Декілька карт нам вже дали. Одна фіолетова навіть. І ми можемо тут додавати і робити деку. Дека з карт складає, максимум є 8 карт. Ви можете додавати їх, змінювати, переставляти місцями, от, але максимум 8 карт. От. Я мало що можу зараз сказати про це, тому що ми будемо досліджувати все це діло разом.
Так. І нам треба додати, нам кажуть, що у нас є 5 карт в деці, нам треба додати ще декілька карт, щоб зробити нашу деку повноцінною. От. Ось і наша перша дека, яка дається всім на початку, і яку ми можемо вже сміло використовувати.
Ready, are we? Fine, I do hope you.
Так, нам треба йти кудись далі. Dueling Club. Оу, будемо дуелитися. Цікаво. Так, і що ми можемо зробити? Матч. Автобус з третьої частини. Трьохповерховий. Люблю, до речі, третю частину, вона в дуже гарному стилі зроблена. Фільм мається на увазі. Так. Так, ми можемо викликати зразу троля, який зупинить.
Troll.
Так. Ага, він викликав пауків. Це дуже погано, тому що дрібні б'ють істоти дуже добре б'ють великих істот. Так, тут нам треба зразу знищити. Оп.
Acromantula Venom.
Ай-яй-яй, ми не попали трохи. І він тепер викликав. Тепер ми теж паучків викликаємо.
Spiders. Incendio.
І зразу Інсіндіо. Ось так виглядає дуель. Хто перший?
Atmosphere.
Ой-ой-ой, не то зробив, ну нічого. Паучки.
Spiders.
Spiders. Ну, досить динамічно насправді, мені подобається.
Inflatus.
Угу. Надули і підняли кульку. Як?
Well, well, someone knows how to duel. But perhaps you... And my...
2 against 1. Oh, she means...
Так, і що ми будемо тепер дуелитися ще з кимось?
But...
Not a problem.
Ну, ага, 2 на 2. Це вже цікавіше. Ми не можемо не тільки викликати карти, а й рухатися по самому подіуму.
Troll.
Centaur!
Так, пауки.
Spiders.
Centaur!
Будемо бити.
Spider troll!
Inflatus.
Так, ми можемо ось так рухатись.
Wheel
Maximus Maximus!
Оу-оу-оу. Так.
Incendio.
Ура!
Ah.
Це було нескладно, але проти ботів, звісно, що буде нескладно. Добре.
Well, You're not as hopeless as you look. What was your name again?
Ти не такий безнадійний, як виглядаєш.
We met in the corridor after Charms. My name is...
Right, I remember. You asked me about levitation charms. It would seem that you know more than you let on. Still, defeating a Fray is nothing to get excited about. When you've improved, I'll duel you again, if you're up for it.
I'd like that. I mean, I look forward to it. And I'll be ready, I promise.
Yes, well, we'll see about.
Ну і що ж, і тепер ми проти самої крутої будемо битися. А ні, ми перемогли. Зрозуміло, так. Значить, що нам дали? Нам дали геми якісь, срібний ключ і золото. Поки що я ще не розумію, як ми можемо це використати, але я думаю, нам все покажуть. Або ми самі розберемося. Так, Dueling Club. Так, Social. Нам додали вже Social. Так. О, ми можемо забрати ключі. Я так розумію, що ключами ми відмикаємо скрині, яких ми <clears throat> відкриваємо картки. Так, тут у нас... О, у нас подарунків ціла купа. Ще ключики. І карта нова. Так. Я люблю колекціонувати, це дуже класно. Ага, тут же то була одна книжка в нас, а тепер у нас декілька книжок. Так, добре. Оу, і нам ще дали щось. Якийсь мішечок. Ну, будемо дивитися, що це в нас таке. Так, все ми відкрили. Можемо рухатись далі. Так, shop. І я думаю, дуелі будемо пізніше досліджувати. Я би ще виконував якісь квести. Так. У нас тут щось є в рюкзачку. Так. Статистика тут пише Coming soon, тому я думаю, або відкриється пізніше. Не знаю, що тут можна подивитися. Дека. Тут ми можемо деку поміняти. Добре. Так. Рухаємося далі. Куди ми будемо рухатися? Де наші завдання? Щось я не розумію. Так, досить важко навігувати. Ага, ми можемо говорити з картинами. Так. Ну, давайте поговоримо, інтерес.
Nice to meet you. Doesn't matter if.
Shop. Глянемо в shop. Що нам тут пропонують? Так, в нас 17 ключиків. Тут щось, може, там у нас безкоштовна є одна.
Stupefy!
Ага, це повний контроль. Цікаво, і damage 4 зірки. Цікаво. Так, ми відкрили ще одну карту. Значить, так. Добре, а що нам далі робити? Так. Ага, це завдання. Значить, ми можемо відкрити декілька карт. Ну, давайте відкриємо, може воно щось гарне випаде нам. Так, у нас тут що? 5 карт нам дають. Легендарна 1,9%, епічна 15,5%, рідкісна 34 і 47 звичайна. Ну, давайте пробуємо. Це що була легендарна? Епічна. Так, брати ті, які були в поїзді. Тут можна, до речі, навіть подивитися, як воно буде в бою, щоб зразу зорієнтуватися. Добре, наступна. Вентус. Далі. О, у нас перша легендарка. Нічого собі.
And I'm Malfoy. Draco Malfoy. You'll never catch me, Potter! Oh. Ooh. Ooh.
Мелфой Генг. Ух ти. Ух ти, цікаво. Треба буде подосліджувати це питання. Добре. Тобто у нас дві епіки і одна легендарка. Ну, мені сподобалося <laughs> перше відкриття. Я фартовий, значить. Redraw. Давайте. Ні-ні, не redraw. Ти що, ти що, ти що? Ні-ні-ні. Confirm. Давайте відкривати ще. І знову епіки. Рарка. Нова. Так. Аугменті. Так, нам поливають квітку. Дамаг. Це дамаг звичний. Так, фіолетова. Ага. Що ми будемо робити, якщо у нас є дві однакові карти, треба вияснити. Добре. Так, і ще один епік. Ага, це дамаг і back row. Back row, це, я так розумію, в якому напрямку буде діяти ця карта. І ще один епік. Інсендіо. Ага. Добре.
Level 6. Ага, то вони що, зразу піднялися до рівня якогось? Їх ніби можна прокачувати, так розумію. Ага. Все, ми відкрили всі такі, і в нас ще є 17 карток срібних. Давайте подивимося, що у нас тут є епічно 1,89%, тобто тут легендарок ми не можемо використати. Давайте відкривати всі 10. Епік знову. О, хілка. Я думаю, це непогано мати в колоді. Але це звичайна хілка. Це навіть не рарка. Це вже рарка. Так, якісь у нас фвуперс. Ми подивимося, як вони працюють. Пташечки. Ага, вони по двох бокових рядах йдуть. Зрозуміло. Ага, і вони якось дезорієнтують і сповільнюють. Зрозуміло. І невеликий дамаг роблять. Їдемо далі. Ого, back row. Ага, кентавр. Задній ряд. Тобто це є дальник лучник, який б'є не сильно, але він може на себе приймати удар. Так, у нас друга карта ось така, яка у нас вже є епік. Значить, їх можна прокачувати. Так, і у нас може бути щит. Portkey. Так. О, heal. Рарка heal. А ну, дивимося, як вона працює. Так, нас віддамажили. І ми хілимо і себе, і всіх, хто є в радіусі. Дуже непогано. Мені здається, що ми будемо додавати її до своєї колоди.
Incendio!
Що у нас? 21, 86 карт всього? Так, ще одна інсендіо. Добре. Так, у нас тут якась істота. Ану, глянемо. Ага. Ми викликаємо її прямо під самим героєм, де б він не був на карті. Добре. І в нас ще 7 карток. Давайте їх і відкриємо. 7. Але в нас їх тільки 7, як ми можемо збільшувати. Давайте. Так. Дерево. Наша верба.
Так, пси. Як вони діють? Так, а один пес. Викликаємо одного пса. І... Ага, коли його вбивають, він розділяється на двох. Цікаво, цікаво. Це дуже розпорошує дамаг. Дуже хороша карта, мені здається. Так, Піксі. А ну, передній ряд. І вони летять всамперед. Все правильно. І вони досить непогано б'ються проти павуків, я думаю. Я проти павуків, напевно, не дуже, але проти великих. Так, що в нас? Оулер. Ага, це лист, який кричить. Цікаво. І це common. Ну і тут, відповідно, бачите, що картки common рівня. Добре. Так. Ну що ж, ми відкрили всі картки, які можна. Так, давайте картку левелапнемо. Кого ми можемо левелапнути? Це якби support. Так, обов'язково support. Легендарка. Ага. А ще компаньйони. Ага, це компаньйони. Все, я зрозумів. Угу. Давайте попробуємо прокачати інсендіо.
Incendio!
Воно буде нам коштувати 750. Ага, збільшується і дамаг.
Incendio!
Непогано, непогано, зрозуміло. Тобто під прокачування карти безпосередньо збільшує дамаг. Які там ми ще карти використовуємо? Давайте подивимося, як воно пересовується. Ага, ми можемо перегортати їх. Ну що ж, наша колекція збільшилась серйозно. Добре. Ну що ж, в принципі, цю серію ми можемо завершувати як ознайомчу. Далі ми будемо розбиратися безпосередньо вже з квестами, з іншими завданнями. Обов'язково пишіть, якщо вам сподобалося, якщо ви хочете бачити далі контент по Гаррі Поттеру і цій грі. Я буду дуже радий, якщо ви напишете це в коментарях. І я буду знати по відгуках ваших, по переглядах і лайках, чи продовжувати розвивати цю тему, чи продовжувати робити цілий плейлист по цій грі. І від ваших активності залежить подальша доля цієї гри на моєму каналі. Що ж, і дякую вам за перегляд. Все буде Україна!